Церква. Хочу відразу почати для вас з такого цікавого питання. Так як церква наша знаходиться в селі, хто із вас колись наступав на граблі? Окей. Я теж багато зі свого дитинства часу проводив в селі, і мені теж... Я спеціально не наступав, мені цікаво просто було, як це. І друге питання. Що може бути гірше, чим наступити на граблі? Паша каже, вила. Другий раз наступити на ті самі граблі. Це, я думаю, іще печальніше, ніж перший раз. І коли я писав цю тему, я намагався зробити для себе в першу чергу, щоб це була не просто теорія в моєму житті, а щоб оці слова, які я буду говорити, про які я роздумав, щоб вони стали правильною теорією, яка привела потім в моє життя практику правильно. Кожен із нас уже має якийсь свій певний досвід в церкві. Хтось рік тільки в церкву ходить, хтось уже десять років. І я так для себе подумав, якщо навіть вісімдесят відсотків часу із цих десяти років в церкві проспать на зібраннях, то все одно ми будемо знати досить непогану теорію. Але проблема в тому, чи буде ця теорія переходить у практику. Яків у своєму посланні в другому розділі чотирнадцятий шістнадцятий вірш каже: «Яка користь, брати мої, якщо брат чи сестра роздягнені і не мають щоденного прожитку, а хтось з вас скаже: ідіть з миром, грійтесь та їжте, але не дасть їм потрібного для тіла. Та яка з того користь?» Або друге місце, перше Коринтян тринадцять два. «І якщо я маю дар пророцтва, і знаю всі таємниці, і маю всяке пізнання і всю віру, так що можу переставляти й гори, але не маю любові, то я ніщо». То, друзі, скажіть, яка нам користь від цих знань, якщо ми ними не користуємося? Уявіть собі ситуацію. Є у нас професор, і його покликали в школу для третього класу провести урок. І він приходить, починає на досі записувати приклад і пише двадцять плюс двадцять дорівнює тридцять один. Діти такі, нічого собі, мабуть, щось перепутав. Далі пише тридцять один мінус одинадцять дорівнює двадцять один. І такі, прийшов в школу, називається. Мабуть, і самому треба доучитися в математиці. Таке щось непонятне. І така ось ситуація. Все життя провчився, скільки знань, але ось ситуація, прояви ці свої знання. А професор бере і тикає пальцем в небо.
Я вам більше скажу, Яків, коли підводить невелике за розміром, але дуже великий і важливий по сенсу підсумок в кінці четвертого розділу, каже такі слова. Отже, коли ви знаєте, як творити добро, та не робите його, то чините гріх. Дивіться, яка в нас планка підіймається. Якщо ми знаємо, але не робимо, то це не, не те, що просто ми десь лінимось, це ми чинимо гріх. Коли той професор писав неправильні приклади, він не чинив гріха. То математика, але в нашому житті все геть по-іншому. Яків каже, якщо не робите, ви чините гріх. Отже, ми грішимо, якщо не робимо добрі справи. Отже, у цьому цінність знань, у тому, як ми їх вміємо використовувати, у тому, як ми вміємо ці знання свої використовувати. Сьогодні я не буду говорити про щось таке, чого ми не знаємо. Навпаки, я старався таке підібрати, щоб для кожного це було близько і для кожного, щоб кожен міг про своє життя пороздумувати. Ми це все знаємо, але чогось нам так важко це іноді виконувати. Назва сьогоднішньої проповіді цікава, вона більше зорієнтована на те, аби ви запам'ятали назву проповіді і потім від цього відштовхувалися у своїх згадках про саму проповідь. Називається «Синдром Саула». Добре. Саул, ми всі знаємо, хто це такий. Я зараз наведу невеличку біографію цього біблійного персонажа. Із Біблії. Його ім'я вперше згадується в першій книзі Самуїла. Написано, що він був молодий, гарний і найвищий на голову від усіх інших жителів. Одного разу в його батька пропала ослиця, і він зі слугою пішов шукати її. І таким чином він зустрів Самуїла. Це той Самуїл, який мав помазати його на царя. Потім пройшли певні обставини, його помазали на царя, знову певні обставини, і Бог своє благословіння забрав. І написано, що Саула почав непокоїти злий дух. Тому він покликав Давида, молодого Давида. Але, як виявилося, якщо так можна, звісно, сказати, Давид був непростою штучкою. Свого часу Давид убив Голіафа і став досить відомим серед усього народу. І його почали славити більше, ніж царя Саула. І це йому не сподобалося. Він почав за це переслідувати царя, майбутнього царя Давида. І в кінці кінців в одній із війн він загинув. Того я прочитаю із Біблії. Пропоную вам також відкривати, читати. Перша книга Самуїла, двадцять четвертий розділ з третього вірша. Уривки будуть величенькі, тому можете відкривати і слідкувати також, не пропустите. Перша книга Самуїла, двадцять четвертий розділ, з третього вірша. Тому Саул відібрав з усього Ізраїлю три тисячі кращих воїнів і вирушив на пошуки Давида та його людей серед скель, де ходять хіба що дикі кози. Підійшовши до кошар для овець, він побачив біля дороги печеру. Саул увійшов туди, щоб справити природну потребу, в той час, як Давид зі своїми людьми сіли в закутках цієї печери. Воїни Давида сказали йому: «Оце той день, про який говорив тобі Господь, що він віддає твого ворога в твої руки. Чини з ним те, що вважаєш правильним». Але Давид встав і лише крадькома відтяв полу плаща Саула. Однак потім сталося так, що Давид відчув у своєму серці докір через те, що відрізав полу Саулового плаща. І він сказав своїм людям: «Не дай того, Господи, щоб я учинив таке з моїм володарем, помазаником Господнім», піднявши на нього свою руку. Адже він є Господнім помазаником. Цими словами Давид вгамував своїх людей, не дозволивши їм накинутись на Саула. Отже, Саул встав, вийшов з печери, пішов своєю дорогою. Після цього Давид також піднявся і, вийшовши з печери, заволав услід Саулові: «Володарю мій царю!» Коли ж Саул оглянувся позад себе, Давид схилився до лиліць і поклонився. І промовив Давид до Саула: «Чому ти прислухаєшся до слів людей, котрі кажуть, що Давид бажає тобі зла? От і сьогодні ти бачиш своїми очима, що Господь у печері віддавав тебе в мої руки. І мене вмовляв тебе вбити, та я пощадив тебе, сказавши, я не підніму своєї руки на мого володаря, бо він Господній помазаник. Батько мій, глянь на оце, подивися, ось у моїй руці шматок від твого одягу, з того, що я відтяв з поли твого плаща, я тебе не вбив. Можеш зробити висновок, переконатися, що в мене немає злочинних намірів, ані зради, нічим не завинив перед тобою. Тим часом, як ти посягаєш на моє життя, аби його відняти. Трошки пропускаю. І сімнадцятий вірш. Після того, як Давид закінчив говорити до Саула, то Саул відгукнувся: «Невже це твій голос, сину мій Давидів?» І Саул голосно заплакав. Потім Саул промовив до Давида: «Ти справедливіший від мене, адже ти відплатив мені добром, хоча заподіяв тобі стільки зла». І наступний уривок також буде довгий. Вибачайте, що читаю багато, але для того, щоб розуміти ширше контекст, бажано і наступний уривок також прочитати. двадцять шостий розділ з другого вірша.
Тож Саул піднявся і, взявши з собою три тисячі відбірних ізраїльських воїнів, подався в пустелю Зів, щоб шукати в пустелі Зів Давида. Прибувши, Саул отаборився на узгір'ї Хахіла, що на краю пустелі біля, біля дороги, тоді як Давид у той час перебував у пустелі, почувши, що Саул прийшов за ним у пустелю. Давид послав розвідників і переконався, що Саул дійсно знаходиться поряд. Тоді Давид вирушив і підійшов до місця, де Саул отаборився. Давид зауважив місце, де спали Саул і начальник його війська Авнер, син Нера. Отже, спав Саул посеред табору, а військо розташовувалось довкола нього. Давид звернувся до Ахімелеха, хетейця та Авішая, сина Церуї, брата Йоава, і запитав, хто піде зі мною до Саула в табір? Авішай сказав, я піду з тобою. Коли Давид і Авішай підійшли до війська вночі, то побачили, що Саул спить посеред табору, а його спис устромлений в землю біля його голови. Авнер та все військо також спали довкола нього. Тоді Авішай сказав до Давида, сьогодні Бог видає твого ворога в твої руки. Дозволь мені, і я пришпилю його одним ударом списа до землі, і в другому потреби не буде. Але Давид сказав Авішаю, не вбивай його, адже хто будь-коли підіймав свою руку на Господнього помазаника, при цьому залишався непокараним. Далі Давид додав, як живий Господь, лише він, Господь його може уразити, або прийде його день, і він помре, або вирушить на битву і там загине. Нехай мене боронить Господь, щоб я підняв свою руку на Господнього помазаника, тому зараз візьми списа, що біля його голови, та посуд з водою, і ходімо до своїх. Після того Давид перейшов на інший бік і став на певній віддалі. Трошки пропускаю, двадцять перший вірш. Після цього Саул відповів, згрішив я. Повернися ж, мій сину, Давиде, адже я більше ніколи не чинив тобі зла, за те, що ти моє життя сьогодні, моє життя було для тебе таким дорогим. Я ж був нерозумним і глибоко помилявся. Такі от два уривка сьогодні. Трошки далі в контексті сказано, що після слів Давида «я згрішив», там раніше Давид сказав, Саул сказав, що він заплакав, сказано, що все одно Давид остерігався Саула. Давайте уявимо зараз ситуацію, в якій двічі опинявся Саул з оцього уривку, який я тільки що прочитав. Він двічі був майже мертвим. І після першого разу ми бачимо, що Саул каже, не, не каже, там написано, що він заплакав, він просто заплакав. Це вже дає нам якісь такі думки, що це його серце трошки розчулило, що Давид так з ним повівся. Далі вже, в двадцять шостому розділі сказано, що Саул каже, я згрішив. Отже, це вже для нас є дуже вагомі підстави вважати, що Саул покаявся в своїх діях, тому що він переслідував Давида.
Проте, що ми надалі бачимо, Саул і далі продовжує переслідувати Давида. Тому я провів паралельне своє життя. Мені було цікаво, чим же ж зумовлене таке короткочасне покаяння Саула. І це сьогодні те, про що будемо говорити, короткочасне покаяння Саула. Коли ми, люди, оказуємося в такій ситуації, коли нас начебто з усіх сторін щось підтискає, ми от-от і зараз виявимося в якійсь важкій ситуації, ми тоді починаємо дуже сильно цінувати свою свободу. Я досить недавно за кермом, і в мене часто були такі ситуації, коли я десь або задом здаю, або іще щось, і просто по якомусь чуду, начебто Бог відводить, щоб я не зачепив машину, яка збоку десь, або де я її не бачу. І я потім від'їжджаю з того місця, їду, і я думаю: Господь, я, я тобі так сильно дякую, що ти відвів мене і не дав мені оцих проблем, які в мене могли бути. Так само і Саул. Так само і Саул починав цінувати своє життя, коли ледь його не втрачав. Того ми сьогодні будемо говорити про практичні кроки для справжнього покаяння. Не для такого фіктивного, яке є і потім знову йдемо грішити, а для справжнього покаяння. Наше богослів'я передбачає те, що Святий Дух саме е, ці зміни в нас проводить після покаяння. Але чого ж так часто після того, як ми покаялися, ми все одно знову падаємо? Чого це так відбувається? Святий Дух – це божественна особа Трійці, він має свої почуття. Сказано, що ми можемо його угашати. Тому від нас багато залежить. Від нас багато залежить. І все, що залежить від нас, ми зобов'язані робити. І я виділив для себе три пункти, які для мене є найбільш практичними. Зараз скажу вам і потім будемо про них говорити. Перший – це молитва. Другий пункт – оновлення розуму або в дужках розуміння неможливості змін. Третій пункт – це читання. Я цю тему готував для молоді, і у нас більшість тем на молодіжках, на підліткових, вони, багато із них направлені на те, аби молодь молилася більше, щоб молодь читала більше. Того я хочу і для вас також це розказати, поділитися з вами цими пунктами.
Отже, перший пункт – це молитва. Як нам підійти до молитви, до питання молитви, щоб вона була для нас максимально корисною в цьому питанні, коли ми не можемо зупинитися в гріху, коли ми каємося, але знову падаємо. Як нам знову повернутися до правильної молитви? Головне, що я хочу із цього пункту, щоб ви запам'ятали, це така фраза. Моліться, бо жодних ваших зусиль не вистачить без Божої руки. Жодних наших зусиль не вистачить без Божої руки, як би ми не старалися. Одного разу до мене в моменті прийшло розуміння того, що людину я змінити не можу ніяк. Найкращий мій вплив на неї, найкраще, найсильніше, що я можу робити стосовно неї, це молитися. За тебе вона змінювалася. Своїми силами я нічого зробити не можу. Молитва найсильніший, е, найсильніший ресурс, який у нас є, бо це в Божій владі змінювати людей. Так само можемо примінити до сьогоднішньої теми. Скільки ми намагаємось своїми силами перебороти спокуси якісь, якісь випробування, які приходять в наше життя, забуваючи про те, що в нас є Господь. В Його владі все змінювати. В Його владі це все робити. Хтось не може перестати брехати, хтось не може перестати заздрить. Інші якісь гріхи є у нас кожного. Але як нам їх перебороть? Хтось каже дисципліна. Сильна дисципліна може все вирішити. Але чесно, я не бачив жодної наддисциплінованої людини, яка не грішить. Отже, не вистачить дисципліни. Просіть Бога, щоб Бог давав сили в боротьбі, щоб Він розмягчав наше серце. Те серце, яке вже загрубіло, те серце, яке вже загрубіло до гріха. Ми вже до нього починаємо звикати. Просіть Бога, щоб Він розмягчав наше серце. Просіть, щоб Він давав щире покаяння, справді щире, яке буде потім показуватися на справах наших, яке буде приводити до, до зміни у наших діях. Запросіть Бога до цієї своєї проблеми, і Бог, є, Бог цю проблему сто відсотків вирішить. Другий пункт, про що я хочу говорити, це про відсутність змін. Кожен християнин у своєму житті бажає освячуватись, віддалятися від гріха, а то й взагалі відгороджуватися, хоча в нашому гріховному тілі не вийде в нас так.
А оце освячення – це постійне, постійне покаяння, постійне покаяння, яке потім буде призводити до змін у наших діях. До того, що ми будемо з кожним разом після покаяння освячуватись сильніше. Але про які зміни може йти мова, коли кожного разу ми наступаємо на одні й ті самі граблі? Про які зміни може йти мова? Коли ми прагнемо змін, ми маємо щось робити. Соломон колись в притчі говорив, що він проходив біля огорожі одної лінивої людини, і що він там побачив? Все позаростало, все розвалюється вже. Отже, дії дуже важливі. Соломон про це каже. Не потрібно лінитися, потрібно щось робити. Початок – це завжди важко, але найкращий початок, завжди найкращий початок, зрозуміть, що поки ми не почнемо діяти, в нашому житті зміни не почнуться. Дуже гарний біблійний приклад цього – це те, як змінювалися царі в Юдеї. Коли вони змінювали один одного, відбувалися певні зміни. Певні зміни відбувалися. І це найкраще можна прослідкувати, коли після поганого царя приходив той цар, який робив угодні Богу, Богу речі. Можливо, вже хтось з вас догадався, коли такий цар приходив, він відразу першим же ж, першою справою він вирубував усі ліси, усі сади, гаї, які, в яких люди поклонялися. Бо цей цар розумів, якщо зараз цього не зробить, люди будуть і далі ходить, поклонятися всьому, чому тільки можна, але не Господу. Якщо цього не зробить. Отже, важливо цей акт почать. Почать із самого початку придушити цю проблему. <clears throat> Тому оцей перший крок, усвідомте, поки не почать щось робити, зміни не почнуться. Чим ми можемо почати? Почать найлегше для нас, хоча це одно, одночасно і найважче. Поч, почне, почать молитися за це. І Бог вирішить. Усвідомте, духовний стан не зміниться, якщо і далі кожного разу наступать на ті самі граблі. Третій пункт – це читання Слова Божого. Я думаю, що багато із вас чули приклад про важливість читання в нашому житті, як важливість кисню в житті кожної людини. Я трошки порився в інтернеті і виявляється, що людині для того, щоб функціонувати, щоб жити, вистачить, щоб померти, вистачить трьох-чотирьох хвилин. І потім починаються незворотні дії, які призводять до смерті. три-чотири хвилини.
Отож, для того, щоб нам жити, нам потрібен кисень. Але уявіть собі, нас помістили в вакуум, і нам дають півгодини в день, щоб ми туди зайшли і могли надихатись повітрям. Але що важливо, що ми можемо навіть не дожити до того моменту, поки нас туди пустять. Але читання слова – це така цікава річ. Насправді можна зранку приділити п'ять хвилин уважного, вдумчивого читання, взяти собі якийсь один вірш для роздумів. Дуже часто таке буває, якщо читати вдумливо, потім залишається на серці якийсь один вірш, і про нього цілий день роздумувати. Цілий день перебувати в Божому Слові. Це велика благодать, цілий день думати про Слово Боже. А можна годину перечитувати, можна півгодини читати Слово Боже і нічого не запам'ятати. Нічого не залишиться на серці. І якщо наш мозок просто просочений Словом Божим, яка ймовірність того, що наше покаяння буде фіктивним? Яка ймовірність того, що ми після того, як почитаємо, як це все обдумаємо, як помолимось, яка ймовірність того, що ми знову повернемось до того смітника, на якому були раніше? Як мінімум, коли ми читаємо Біблію, як мінімум, у нас є нагадування про те, якими, яким Бог хоче, щоб ми були. Кожного дня ми читаємо Біблію, і кожного дня Бог показує в своєму слові, яким кожен із нас має бути. Якщо читати кожен день, ми будемо мати постійне нагадування, якими нас хоче бачити Бог. Але я хотів би порадити насправді дуже звичайно, але читати оце, без жодних домішок. Без жодних домішок. Може десь повідомлення прийти, якась новина і відволіктися. Я сам, коли читаю на телефоні, мені важко сконцентруватися, бо куча ще справ в голову приходить і треба їх повирішувати. А коли читати паперову Біблію, цього всього немає. Це чисте Слово Боже. Найголовніше, без жодних домішок. Але якщо відкинуть оцей мінімалізм, про який я говорив, Павло писав до Тимофія, що Писання корисне до виправлення. Отже, оце Писання, яке ми з вами кожного дня читаємо, воно корисне для того, щоб у своєму гріху, з яким ми не можемо побороти його, Писання, просто читаючи Писання, ми можемо, Бог, звісно, не ми, Бог може дати нам сили це все перебороти. Далі сказано, що це те саме слово, яке нам на спасіння. Уявіть собі, наскільки великий потенціал у цього слова, воно нам дає спасіння. Що нам іще потрібно?
Отже, три пункти ми сьогодні пройшли. Перше – молитва. Друге – розуміння того, що поки ми не почнемо діяти, жодних змін в нашому житті не буде. Схиліться перед Богом. І третій пункт – це читання. Амінь. Давайте помолимося. Якщо в когось є бажання.
Дякую тобі, Господь, що Ти, ти все ще залишаєш нам можливість збиратися тут, в Твоєму домі, для Твоєї слави, перебувати у єдності з іншими Твоїми дітьми. Прошу Тебе, Господи, про благословення для кожного з нас, щоб те слово, яке ми чуємо, щоб воно залишалося в наших серцях. Ти, Господи, бачиш, що в кожного з нас є свої випробування, є свої спокуси, є гріхи, з якими ми не можемо боротися, не вистачає в нас своїх сил. Але, Господь, Ти допоможи нам пам'ятати, що тільки в Тобі в нас є ці сили, тільки в Тобі ми можемо їх черпати. Ти, Господи, благослови нас, аби ми молилися, зверталися до Тебе. Благослови, щоб ми в Твоєму слові знаходили відраду. Господи, допоможи, аби наше покаяння постійно оновлювало нас в святості. Господь, благослови, будь ласка, залишок цього зібрання, яке в нас буде. Нехай Тобі буде слава, подяка. Амінь.